Всім присутнім. Сьогодні, двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, архітектури, будівництва. На засіданні присутні голова комісії Болсуновська Олена Вікторівна, члени комісії Тріскало Іван Григорович, Білогуб Олександр Іванович. Кворум для проведення засідання є. На порядок денний виноситься двадцять сім питань. Так, запрошую до слова першого заступника сільського голови Дмитра Олександровича Горія.
Шановні члени комісії, наголошую на тому, якщо у вас конфлікт інтересів, або не приймав участь в голосуванні, або ну, не голосував. Щодо першого питання, е, пропонується такий проект рішення: про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки запасу сільськогосподарського призначення. Керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять шість, тридцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею дванадцять двадцять два Земельного кодексу України, статтею дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, тридцять п'ять, п'ятдесят сім Закону України про землеустрій, враховуючи лист ТОВ «Трикон Гео» і звернення громадянина Зайцем про те, що при виконанні робіт по розробці проекту землеустрою щодо відведення ділянки площею два гектара згідно з відомості Державного земельного кадастру, земельна ділянка запасу з цільовим призначенням нуль один сімнадцять, кадастровий номер останні цифри нуль дев'ять п'ятдесят сім, за рахунок якої передбачається формування земельної ділянки, перетинається земельну ділянку, кадастровий номер останні чотири цифри нуль сім сорок п'ять. Тож пропонується таке рішення, проект рішення. Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки запасу сільськогосподарського призначення цільове нуль один сімнадцять площею чотири цілих двадцять шість сімдесят шість га, кадастровий номер останні чотири цифри нуль дев'ять п'ятдесят сім. Розроблено технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки запасу сільськогосподарського призначення, відповідно кадастровий номер, подати на затвердження до ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради. Контроль покласти е, даного рішення на постійну комісію земельних відносин. Якщо своїми словами, до нас звертався Заєць, що буду е, впорядкування своєї території і формування своєї земельної ділянки. А там, виходить, по держкадастру накладення там десь один і шість метра налазить на іншу ділянку. Тому треба йому ще зробити уточнення, і тоді вже ми будемо затверджувати його.
Формувати по-новому.
Да.
Так, ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію винести проект рішення? Всі за.
Так, друге питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для іншого сільськогосподарського призначення на території ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради, ТОВ «Агрофірма Красний Забойщик». Керуючись статтями дванадцять, двадцять, вісімдесят три, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять п'ять Земельного кодексу України, статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят Закону України про землеустрій, статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши заяву ТОВ «Агрофірма Красний Забойщик» про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та копії правоустановчих документів на розташоване на земельній ділянці нерухоме майно. Сільська рада пропонує такий проект рішення. Надати ТОВ «Агрофірма Красний Забойщик» дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди орієнтовною площею один і десять га шляхом поділу земельної ділянки запасу з цільовим нуль один сімнадцять, кадастровий номер останні чотири цифри два нуль два чотири, площею одна ціла тридцять дев'ять сімдесят вісім га, яка розташована на території ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізької району Дніпропетровської області, та згоду на зміну її цільового призначення земель запасу нуль один сімнадцять на нуль один тринадцять для іншого сільськогосподарського призначення. Друге. ТОВ «Агрофірма Красний Забойщик» розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки подати на затвердження до ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради. Контроль покласти на земельну комісію. В агрофірмі «Красний Забойщик» там розташовані технологічні приміщення їхнього підприємства. Вони хочуть зменшити земельну ділянку, змінити цільове, тому що є накладання на лісосмугу. Ну, звісно, лісосмуга не потрібна, тому вони зменшують земельну ділянку і змінюють цільове призначення. У кого конфлікт інтересів, не бере участь в голосуванні.
Так, голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Два за, Болсуновська не бере участь.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації будівлі насосної. Керуючись статтями дванадцять, двадцять, вісімдесят три, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять п'ять Земельного кодексу України, статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят Закону України про землеустрій, статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, розглянувши заяву Мислюка Сергія Станіславовича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, сільська рада пропонує такий проект рішення. Надати Мислюку Сергію Станіславовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль цілих нуль п'ять га із цільовим призначенням десять нуль чотири для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами для розміщення та експлуатації будівлі насосної, що розташована за межами населеного пункту села Тернуватка ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Контроль покласти на земельну комісію. У Мислюка Сергія Станіславовича є правоустановчі документи на дану насосну станцію, тому він бере в оренду для її експлуатації земельну ділянку площею нуль нуль п'ять га.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Наступне. Про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівель і споруд, присадибна ділянка. Дячук Надії Олексіївні, Курбановій Ірині Олександрівні, Остапенко Галині Олександрівні. Відповідно до пункту п'ять, ну, пункту п'ять пункту двадцять сім розділу десять Земельного кодексу України, закону двадцять шість дев'яносто вісім згідно статті дев'яносто один, сто двадцять один, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість Земельного кодексу України, керуючись статтею двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, розглянувши заяви Дячук Надії Олексіївни, Курбанової Ірини Олександрівни, Остапенка Галини Олександрівни про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність, сільська рада пропонує такий проект рішення. Відмовити у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевій площі нуль цілих дев'ятнадцять вісімдесят один га Дячук Надії Олексіївни, Курбанової Ірини Олександрівни, Остапенка Галини Олександрівни для будівництва та обслуговування житлового будинку за адресою вулиця Механізаторів, будинок один, село Недайвода, в зв'язку з поданням неповного пакету документів, а саме відсутності витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно на житловий будинок з визначенням частки власності на майно. Контроль покласти на земельну комісію. Е, у них е, є тільки правоустановчі документи на одну особу, а так як вони не вступили ще в право власності, тому так і земельна ділянка буде розподілятися по частинам пропорційно дому. Тому у них тільки на одну особу, ми не можемо розділити, ну, земельну ділянку. Тому вони принесуть на наступний раз, якщо встигнуть на наступну сесію, будемо тоді затверджувати, питань нема, але вони повинні подати повний пакет документів.
Всі подадуть. Ставимо на голосування дан- даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянку Базунову Віктору Анатолійовичу. Вони вже подавали, ми надавали дозвіл. Тепер такий пропонується проект рішення. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га Базунову Віктору Анатолійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, яка знаходиться за адресою Українська, будинок дев'ять, село Недайвода. Передати у власність земельні ділянки за адресою відповідною площею двадцять п'ять га, кадастровий номер, останні чотири цифри нуль два тридцять три, і Базунову Віктору Анатолійовичу оформити документи згідно чинного законодавства, використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням. Контроль покласти на земельну комісію. Це люди під своїм домом оформили земельну ділянку.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно.
Аналогічне питання під домом земельна ділянка. Звертався за дозволом на проект, на проект розробку технічної документації. Зараз ми затверджуємо Заболотному Миколі Івановичу. Присадибна ділянка, яка знаходиться за адресою вулиця Захисників України, будинок двадцять п'ять, Красна Балка. Відповідно, передати Заболотному Миколі Івановичу дану земельну ділянку на двадцять п'ять га з кадастровим номером, останні чотири цифри нуль один одинадцять. Оформити документи згідно чинного законодавства і використовувати за цільовим призначенням. Контроль покласти на земельну комісію.
Ставимо на голосування даний проект рішення. Всі за.
Про затвердження технічної документації, аналогічно під е, е, Гос- ну, присадибна ділянка для господарських будівель Незнайомій Майї Олександрівни. Е, Вулиця Щаслива, будинок двадцять три, село Нова Івановка, е, площею нуль цілих шістнадцять п'ятдесят га, кадастровий номер, останні чотири цифри, відповідно дві нуль дев'ятнадцять. Відповідно Незнайомій Майї Олександрівні оформити документи згідно чинного законодавства, використовувати земельну ділянку за призначенням, контроль покласти на земельну комісію.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Е, Аналогічне м, Тайнолюб Наталії Борисівні. Теж е, пропонується проект рішення щодо затвердження технічної документації. Земельна ділянка знаходиться за адресою вулиця Захисників України, будинок тридцять вісім, село Красна Балка. Е, Відповідно, площею нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер, останні цифри нуль один п'ятдесят дев'ять. Оформити документи Тайнолюб Наталії Борисівні до чинного законодавства, використовувати за цільовим призначенням, контроль покласти на земельну комісію.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Аналогічно Шевчук Анжеліці Анатолівні. Е, Теж земельна ділянка затвердження технічної документації, е, яка знаходиться по вулиці Сонячна, будинок сімнадцять, село ГЛЕЮВАТКА. Е, Відповідно, площею нуль цілих сімнадцять сімдесят дев'ять га, кадастровий номер, останні чотири цифри нуль вісім сімнадцять. Оформити документи згідно чинного законодавства, використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням Шевчук Анжелі Анатоліївні, контроль покласти на земельну комісію.
Голосуємо за даний проект рішення. Всі за.
Аналогічне Величко Ганні Павлівні, е, присадибну ділянку за адресою провулок Хлібний, шість А, село Новопокровка. Е, Передати у власність Величко Ганні Павлівні земельну ділянку за адресою Хлібний, шість А, село Новопокровка, е, площею нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер, останні чотири цифри дві нуль двадцять. Оформити документи згідно чинного законодавства, використовувати за цільовим призначенням земельну ділянку. Контроль на земельну комісію.
Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Е, Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення фермерському господарству Коноваловка О В. Ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою, тепер м, ми затверджуємо. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду фермерському господарству Коноваленко О В площею десять цілих двадцять один чотирнадцять га, кадастровий номер, останні чотири цифри, відповідно дві нуль п'ятдесят п'ять, цільовим призначенням нуль один тринадцять, для іншого сільськогосподарського призначення розміщення комплексу нежитлових будівель, що розташована за адресою Дніпропетровська область, Криворізький район, село Запорожець, вулиця Пшенична, сорок три, сорок три А, сорок три Б. Надати фермерському господарству Коноваленко О В в оренду відповідну земельну ділянку строком на десять років. Е, Фермерському господарству укласти із ГЛЕУВАТСЬКою сільською радою договір оренди земельну ділянку від відповідності до пункту два цього рішення.
Голосу...
Щас. Оприлюднити дане рішення в мережі інтернет на офіційному сайті, контроль покласти на земельну комісію.
Голосуємо за даний проект рішення. Всі за.
Про внесення змін до договору оренди землі шляхом укладання додаткової угоди з фермерським господарством «Гонта». Пропонується такий проект рішення. Е, Розглянувши звернення Мельник Віри Миколаївни щодо укладення додаткової угоди до договору оренди від одинадцятого шостого дві тисячі шостого року, зареєстрованої в книзі записів державної реєстрації договорів оренди номер нуль чотири нуль шість дванадцять сто п'ятсот тридцять шість від одинадцятого десятого дві тисячі шостого року про зміни сторони шляхом укладання додаткової угоди з фермерським господарством «Гонта», керуючись статтею дванадцять двадцять два сто двадцять чотири сто вісімдесят шість Земельного кодексу України, відповідно до пункту тридцять чотири статті двадцять шість статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцять п'ятдесят Закону України про землеустрій, Закону України про державний земельний кадастр, сільська рада пропонує такий проект рішення. Внести зміни до договору оренди землі від одинадцятого шостого дві тисячі шостого року, зареєстрованої в книзі записі державної реєстрації договорів оренди номер нуль чотири нуль шість дванадцять сто п'ятсот тридцять шість від одинадцятого десятого дві тисячі шостого року про зміни сторони шляхом укладання додаткової угоди з фермерським господарством «Монта» на земельну ділянку площею п'ятдесят га з цільовим призначенням нуль один нуль два для ведення фермерського господарства. Кадастровий номер, відповідно останні чотири цифри нуль сім нуль сім шістдесят один, яка розташована за адресою Дніпропетровської області, Криворізький район, біля села Високе Поле. Змінити сторону орендар з Мельник Віри Миколаївни на фермерське господарство «Гонта». Є Д Р П О тридцять чотири сімдесят п'ять двадцять три вісімдесят чотири. Оприлюднити дане рішення в мережі інтернет, контроль покласти на земельну комісію. Отримували земельну ділянку для створення фермерського господарства, як створили юридичну особу, тепер зміни стороні.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки для комерційного використання розміщення торговельного кіоску П П Борисенка Тетяна Михайлівна. Розглянувши заяву приватного підприємця Борисенка Тетяна Михайлівна щодо припинення дії договору оренди земельної ділянки, зареєстрований державного підприємця Центр державного земельного кадастру номер нуль чотири нуль вісім дванадцять сто сто одинадцять від чотирнадцятого травня дві тисячі восьмого року з добровільною згодою, беручи до уваги відсутність заборгованості орендної плати за землю, керуючись статтею тридцять один тридцять чотири Земельного кодексу України про оренду землі, пункт тридцять шість двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи, що ГЛЕУВАТСЬКА сільська рада є правонаступником колишньої Недавицької сільської ради, а тому має право на юридичні підстави приймати рішення щодо зазначення договору оренди, вирішила припинити шляхом розірвання за згодою сторін дію договору оренди земельної ділянки для комерційного використання розміщення продовольчого кіоску за адресою село Тернуватка, вулиця Зарічна, сімдесят один, площею нуль цілих нуль нуль два га, кадастровий номер чотири цифри останнє два нуль п'ятдесят один, укладений на підставі рішення Недавицької сільської ради від нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого року номер тринадцять між Недавицькою сільською радою та П П Борисенко Т М. Договір зареєстрований в Державному центрі державного кадастру.
Укласти з П П Борисенко Т М додаткову угоду про припинення шляхом розірвання договору оренди земельної ділянки за взаємною згодою сторін. Доручити секретарю підписати відповідну додаткову угоду. Після підписання договору здійснити передачу земельної ділянки до Глеваської сільської ради шляхом підписання акту прийому передачі. Після підписання угоди сторонам забезпечення подання документів до держреєстратора щодо припинення речового права оренди. Контроль покласти на земельну комісію.
Голо-
Відмовляються, ну, закривають діяльність.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Гавелі Оксані Дмитрівні. Розглянувши заяву Гавелі Оксані Дмитрівні щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду з цільовим призначенням нуль один нуль сім для городництва, керуючись пунктом тридцять чотири частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття дванадцять тридцять шість дев'яносто три сімдесят дев'ять один, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто тридцять чотири Земельного кодексу України, стаття дев'ятнадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят Закону України про землеустрій, сільська рада пропонує такий проект рішення. Надати дозвіл Гавелі Оксані Дмитрівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль шість га для ведення городництва. Суміжна земельна ділянка, кадастровий номер, останні чотири цифри нуль один три чотири, вулиця Проліскова, село Нова Іванівка, Криворізького району, Дніпропетровської області. Гавелі Оксані Дмитрівні укласти договір на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки виконавцем робіт землеустрою відповідно до статті двадцять шість Закону України про землеустрій, подати розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Контроль покласти на земельну комісію. Олексій Володимирович виїжджав з землевпорядниками, дивились, щоб не було спорних вопросів, бо ми відкладали це питання вже декілька разів, воно вже все погоджено, тому пропонується такий проект рішення.
Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель села Калинівка Глеваської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області, на яких розташовано спостережні свердловини гідротехнічної споруди, дренажно-відвідний канал село Калинівка. Пропонується такий проект рішення. Це було у нас вимога прокуратури через суд, тому ми і займалися цією документацією. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації частини земель села Калинівка Глеваської сільської ради Криворізької району Дніпропетровської області, на яких розташовані спостережні свердловини, гідротехнічні споруди, дренажно-відвідний канал село Калинівка. За результатами проведення інвентаризації земель під спостережні свердловини сформовані дві земельні ділянки, а саме земельна ділянка площею нуль цілих нуль нуль сімдесят три га, кадастровий номер останні чотири цифри два нуль дев'ятнадцять в межах села Калинівка, земельна ділянка площею нуль цілих нуль нуль шістнадцять га, кадастровий номер останні чотири цифри два нуль двадцять в межах села Калинівка. Вказані земельні ділянки віднести до категорії земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення цільовим призначенням одинадцять нуль чотири для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд.
Е, Зареєструвати право комунальної власності на земельні ділянки з кадастровими номерами відповідно е, останні чотири цифри дві нулі дев'ятнадцять дві нулі двадцять Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Передати дані про затвердження технічну документацію до Державного земельного кадастру. Контроль покласти на земельну комісію. Це там було побудовано е, дренажно-відвідний канал село Калинівка. Прокуратура тепер хоче, м, згідно нового чинного законодавства, щоб ми його зареєстрували там в Б Т І, отримали оцей Q R-код. Для цього нам треба була прив'язка до якогось майна. А майном є дві спостережні, будемо так казати, свердловини, то ми під них виділили землю. Тепер є земля, є майно, і тепер можемо ввести і оформити. Це згідно рішення суду.
Реєструвати. Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Наступне: про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель села Зелене Поле Глеваської сільської ради Криворізької району Дніпропетровської області. Е, Ми давали м, дозвіл на розробку про- тех- ну, проекту технічної документації. Тепер ми затверджуємо. Це будинок, який не жилий, шістнадцятиквартирний дом. Ми де тільки можна його подаємо на всякі фонди і до державних установ, щоб могли його, може, восстановити, відбудувати. А для цього нам треба, у нас право власності є, а земельної ділянки не було. Для цього ми цю роботу і робили. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації частини земель с- села Зелене Поле Глеваської сільської ради Криворізької району Дніпропетровської області по вулиці Південній, тридцять дев'ять, на якій розташований шістнадцятиквартирний жи- е, житловий будинок. За результатами проведення інвентаризації земель сформувалася земельна ділянка площею нуль цілих одна десята га, кадастровий номер останні чотири цифри дві нулі дев'ятнадцять за адресою село Зелене Поле, вулиця Південна, тридцять дев'ять. Дана земельна ділянка до- ну, відноситься до категорії земель житлової та громадської забудови з цільовим призначенням на два нуль три. Зареєструвати право власності в Державному реєстрі речових прав на комунальне майно, передати дані про затвердження технічної документації до Державного земельного кадастру, контроль покласти на земельну комісію.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно.
Так, наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки запасу сільськогосподарського призначення Глеваської сільської ради Криворізького району. До нас е, звертався м, садове товариство «Ручійок» щодо накладання при відбулося при інвентаризації накладання нашої земельної ділянки на їхню. Тому виправляємо ці помилки. Ми давали дозвіл, зараз затверджуємо технічну документацію. Е, Пропонується такий проєкт рішення. Це по Селенідаєва. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки запасу сільськогосподарського призначення нуль один сімнадцять з кадастровим номером останні цифри чотири чотирнадцять нуль шість, що розташована на території ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізької району Дніпропетровської області. За результатом проведення інвентаризації земель сформувалася земельна ділянка площею дві цілих чотири нуль вісімдесят три га, кадастровий номер відповідно чотири цифри останні чотирнадцять нуль сім на території ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради. Вказана земельна ділянка віднесена до категорії земель сільськогосподарського призначення, цільове призначення нуль один сімнадцять. Землі е, ділянки запасу. Передати дані про затверджену технічну документацію до Державного земельного кадастру для внесення змін відповідних е, відмінностей. Контроль за виконанням покласти на земельну комісію.
Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Зараз. Наступне. Про передачу майна ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради на праві узуфрукту комунального майна комунальному підприємству е, ГЛЕЮВАТСЬКЕ. Пропонується такий проект рішення. Передати безоплатно комунальному підприємству ГЛЕЮВАТСЬКої ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради далі узуфруктарій на праві узуфрукту комунального майна огорожу братської могили села Глеюватка сто двадцять чотири метри металева вартістю тисяча двісті сорок гривень. Е, Інвентарний номер десять сто тридцять три нуль один нуль сім. Установити узуфрукт комунального майна на майно, зазначене в пункті один рішення безстроково. Визначити цільове призначення для майна, вказане в пункті один рішення для використання власній і господарській діяльності, згідно видів діяльності, передбачених статутом комунального підприємства К П ГЛЕЮВАТСЬКЕ. Встановити для узуфруктарія наступні особливості використання майном, зазначеним пункту один рішення, переданим на праві узуфрукту комунального майна. Узуфруктарій за попередньою згодою сільської ради м- може покращувати майно, зазначене в пункті один рішення, без права е, вилучення таких покращень. Узуфруктарій зобов'язаний використовувати майно, зазначене у пункті один рішення, згідно з цільовим призначенням. Узуфруктарій несе витрати, пов'язані з утриманням, користуванням та обслуговуванням майна. Узуфруктарій не може відчужувати майно, зазначене в пункті один. Постійно діючій комісії е, земельній е, м, здійснити заходи щодо передачі окремо індивідуально зазначеного майна. Доручити секретарю ради Наталії Довженко підписати договір узуфрукту з уф- узуф- з узуфруктарієм та акт приймання передачі. Контроль покласти на земельну комісію. Це м, ви поняли, що це біля братської могили огорожа.
Мгм.
Згідно чинного законодавства, нові терміни узуфрукт, узуфруктарій, тому передаємо по, но- по новій вже.
Хто за пропозицію винести рішення на розгляд сесії? Хто за? Всі за.
Аналогічно про передачу майна ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради на праві узуфрукту комунального майна комунального підприємству ГЛЕЮВАТСЬКЕ. Передати безоплатно комунальному підприємству ГЛЕЮВАТСЬКої ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради за е, далі узуфруктарі на праві узуфрукту комунального майна герметичний багатошаровий мішок для транспортування наливних вантажів, а саме Т-флекситанк А А Х Т нуль нуль три двадцять чотири двадцять чотири тисячі в скобочках в кількості чотирьох штук згідно додатку один. І дивіться, це якщо у нас не буде води, у нас вже такий один є на зеленому полі.
Два. Два таких есть.
А, ну, ми одним користувалися, один в запасі. Зараз на всякий випадок, якщо не буде води, щоб ми в кожному старостаті могли розвернути і наповнити води. Це такий величезний мішок двадцять на двадцять чотири куби.
двадцать четыре куба.
Угу. Голосуємо за даний проект рішення на розгляд сесії. Всі за.
Аналогічно про передачу майна Глеюватській сільській раді на праві узуфрукту комунального майна комунальному підприємству Глеювац. Передати безоплатно комунальному підприємству Глеювацьке Глеюватської сільської ради на праві узуфрукту комунального майна дизельні генератори Мекка в кількості чотири штуки згідно додатку один. Це ми теж отримували від фондів для того, щоб в разі блекаутів ми могли ними користуватися.
Голосуємо за даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Всі за.
Про передачу майна Глеюватської сільської ради на право узуфрукту комунального майна бюджетному комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Глеюватської сільської ради. На цей центр ми хочемо передати по узуфрукту автомобіль «Сенс», щоб вони могли виїжджати до ну, віддалених населених пунктів, обслуговувати наших людей, які потребують цієї допомоги. Тож пропонується проект передати, передати безоплатно бюджетному комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Глеюватської сільської ради, далі узуфруктарі на праві узуфрукту комунального майна автомобіль ЗАЗ «Сенс», державний номер А Е шістдесят шість дев'яносто три І Н дві тисячі сімнадцятого року випуску, легковий седан Б повною масою тисяча чотириста кілограмів, сірого кольору, номерне шасі, ну, відповідно, інвентарний номер десять п'ятнадцять сто двадцять три.
Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Про передачу майна Глеюватської сільської ради на праві узуфрукту комунального майна комунальному підприємству Глеювац. Передати безоплатно комунальному підприємству Глеювацьке Глеюватської сільської ради, далі узуфруктарі на праві узуфрукту комунального майна малоцінні необоротні матеріали, активи та інші необоротні матеріали, активи згідно додатку один та додатку два. Е, дивіться, це куртки ми теж отримували від герцогства Люксембург, куртки, павербанки до них, щоб в зиму пору року вона з підігрівом.
Угу. Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно.
І е, останнє про підготовку документації земельної ділянки водного фонду в комплексі, розташованому на ній водним об'єктом, яка знаходиться за межами села Недайвода, на продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Е, були збори в суботу в селі Недайвода, було вже два учасника, це два військових, один уже Списаний, він е, ветеран, ампутант, другий е, прописаний в Терноватки, теж е, Недаївського старостату. Люди вирішили місцеві так, що е, щоб не було, ну, комусь якоїсь переваги, що буде аукціон, а вони вже будуть е, ти- ну, робити ставки, хто виграє.
Угу. Ну, хто там буде, хто більше.
То якби виносимо на сесію, а там як депутати рішать. Чи надавати, чи ні, заслухаємо ще раз е, відповідно депутатів Недаївського старостату, і як депутати приймуть рішення, то да, тут для нас, е, для комісії, всі е, два пакети документів є людей, які хочуть взяти в оренду, то ми не можемо відмовити, будемо виставляти на аукціон.
Угу. Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Ну, черга денна вичерпана.
Все, черга денна. На цьому черга денна вичерпана.
Дякую.